Усім доброго ранку! Починаю нове відео. Я вже з'їздила на риночок, купила ось такі хризантемки. А, насправді б ніколи не глянула на такий колір, рудий. Але надивилась я картинок з Пінтересту, і там дуже багато різного осіннього декору до Хеллоуіну з гарбузами, саме такі квіточки. І це так гарно виглядає, що я захотіла їх. Забрала три останніх на нашому ринку, і зараз буду їх пересаджувати. І вставлю вам картинки, як, які є ідеї на Пінтересті. Це дуже цікаво, дуже гарно. І, як на мене, просто дуже-дуже складно це повторити. Але щось подібне, можливо, зможу відтворити. Починаю з того, що прибираю петунії. Можна їх ще підстригти, прибрати сухе листя, і вони ще будуть квітнути, вони досить довго це роблять, ще на початку осені. Але вони мені вже набридли, я вже не хочу, і вже такого гарного квітіння не буде, тому я хочу все це змінити. Придбала хризантемки і зараз викидаю усі землю, тому що багато коріння від петунії тут залишилось, і буду саджати ці хризантеми. Поки я це роблю, як і обіцяла, показую вам для натхнення картинки з Пінтересту. І також ви самі можете зайти у цей додаток і надихнутися гарним осіннім декором. Ось такі є чудові варіанти, як можна прикрасити будинок, якісь схожі композиції, такі невеличкі, можна зробити і в квартирі, десь на поличці. Потім я вже, коли буду прикрашати всередині будинку, покажу ще ідеї, як можна прикрасити саме не на дворі, а стіл, якусь комод, тумбочку, що ще можна зробити у будинку. А зараз показую ось таку красу на дворі, біля входу, на терасі. Можна і на балконі щось придумати, якщо є бажання. Знайти десь гарбузи. Я бачила відео, як роблять такі гарні локації із натуральними гарбузами і зі штучними. Якщо десь вдасться знайти штучні, то вони будуть слугувати багато років.
Також додають квіти, якісь відерка, пледи, подушки, килимочки, картинки, віночки, багато чого гарного. Мені так все це подобається. Тільки подивіться, яка краса. Останній варіант без помаранчевому у таких біло-сіро-чорних кольорах також дуже гарно виглядає. Тобто можна придумати декор осінній на будь-який смак, будь-якій кольоровій гаммі. А я тим часом вже завершую пересадку квітів і буду розчищати місце, де вони будуть стояти, та ставлю їх на місце.
Under the heat, I'm half awake. I've been hung up on yesterday. Woke up at noon, I'm in a daze. We'll keep on pushing anyway. I don't know where I'm going. Today's one big commotion. I'm being carried by the wake. So hold me like an ocean. I need your soothing motion. Please help me take the pain away. Yeah. No way to change, no way to change our yesterday. Our yesterday.
Пересадила. Ось так виглядає. Потрібно ще гарбузики пошукати і сюди понаставляти. І буде гарно. Зараз там приберу а, і висаджу цю лом, лом і камінь а, сюди. Вчора вже не було сил, зараз це зроблю. Прибираю горшочки з хризантем, все думала, чи потрібні вони мені, поки що залишила, але не впевнена, що буду щось сіяти взимку. Можливо, хіба що щось одне, дві позиції. Багато місця не маю. Немає у мене місця, щоб і нікому не заважало, і не було там землі сміття у кімнатах, і щоб світла було достатньо. Не знаю, поки що залишила ці вазончики, але, можливо, доведеться або повикидати, або віддати тому, кому вони потрібні. У мене вже їх дуже багато скопилось.
Якби було місце, де все сіяти, як це я робила взимку, коли не було ремонту на другому поверсі, хто не бачив ці відео, я там і на підвіконнях, і на підлозі, у мене просто весь другий поверх, усі підвіконня були в якихось рослинах. І квіти, і культури там для городу. І, на жаль, у цьому році вже не буде де так розігнатися. Тому, можливо, доведеться все це повикидати. Хоча дуже хочеться щось сіяти і дивитись, як проростає насіння. Це настільки мені було цікаво, як з маленького просто міліметр, навіть буває пів міліметру, з'являється ціла рослина з великими квітами. Це просто диво. Готую місце для ломикамня, ось таким чином розділила і посадила серед камінчиків. Обклала кругом камінчики, і він буде розростатись. І на картинках рокарії дуже гарно виглядають, коли землі майже не видно або взагалі не видно, а видно тільки каміння та рослини. Вони так настільки закривають площину усю, що просто тільки такий різнокольоровий такий килимок виходить. І завтра, напевно, поїдемо з чоловіком на кільцевій дорозі. Є місця, де продаються каміння, і будемо дивитись, що є там, що може підійти до нашої ідеї, до нашого рокарію, який я зараз роблю. І будемо обирати щось. Тут у мене є і хоста, і лаванда, кам'яна троянда, і самшит. Прибираю все, що насипалось, потім промию доріжку. Ми не маємо мийки високого тиску, але просто зі шланга є режим, де досить такий високий тиск, і все чудово відмивається. Для мене це, цього достатньо, і щоб машину помити, і усі доріжки, плитку, і навіть там пісочок між швами, ну, у швах між плитками також вибивається під цим тиском. Просто чудово. І зараз мию та буду продовжувати робити цю клумбу. Зараз чоловік мені набирає землю, привезе сюди і буде рівняти, і ще дещо довисаджую та буду накривати агроволокном. Поливаю і тут рослини, поки тут затінок, сонце ще не дійшло. З того боку, де сонце, вже дуже-дуже сьогодні спекотно. А тут поки тінь, то можна і попрацювати.
Прибираю бур'ян для того, щоб засипати усе землею. Ну і також обов'язково полила хризантеми, не знімала це, але обов'язково після пересадки будь-яку рослинку добре поливаю, щоб краще вона приживалась, укорінювалась і добре росла. На цьому місці, де я зараз сиджу, видно, де пісочок, тут чоловік також зробив дренажну яму, якось показувала з іншого боку будинку. У нас так само була яма, яку засипав чоловік камінням великого розміру і потім щебнем більш дрібним і зверху пісок. І таким чином тут не буде стояти вода, оскільки у нас тут глиняні такі ґрунти, дуже після дощу завжди стоять калюжі. Тому ось такі дренажні ями, вже три у нас на ділянці їх, робимо обов'язково. Засипаю зверху землею і в тому місці, де буде стікати вода з даху, зробила таке заглиблення, також далі покажу, для того, щоб вода йшла у цю дренажну яму і не розподілялась по усій клумбі. Розрівнюю землю, прибираючи усі камінчики, якісь палички, грудочки, все, що буде заважати рослинам. Я люблю, щоб все було рівненько, чистенько. Хоч це все буде закриватися агроволокном, але люблю, щоб ґрунт був підготовлений. Перевіряємо тут, як буде стікати вода і чи не буде вона занадто повільно туди уходити, і наче нормально. Пройшли такий тест-драйв, вода добре проходить вниз, не розтікається по сторонах, все чудово. Закриваємо агроволокном, тут до нас прийшли сусіди, граються з нашими дітками, бігають, а ми собі працюємо. Думала я, як мені вирізати тут під тим, що я вже насадила, під кам'яною трояндою, з камінчиками. І вирішила, далі також це покажу, зробити велику таку дірку для того, щоб було місце їм розростатись. Якби я закривала агроволокном усе, що довкола них, усю землю, то їм просто не було б місця, куди розростатись. А так я вирізала великий досить шматочок, і вони собі спокійно будуть рости. І так само навколо ломикаменя залишила досить великий такий простір. Наскільки мені потрібно, щоб воно розрослось, поки що, як я це бачу, настільки я і вирізала. Якщо цього буде замало, я потім буду форму отвору коректувати, дивитись, куди мені хочеться, щоб вона заповзла. Хоча я не знаю, можливо, є рослини, які пробивають агроволокно і зверху якось зможуть вирости.
Цей ломикамінь у мене взагалі в мисочці, там в тазику був майже без землі, і коли я діставала, він коріннями прямо у пластик цей вчепився, я ще й не одразу змогла його дістати. Тут сусідка здивувалась, коли я встигла придбати нові квіти і вже їх посадила.
Зранку з'їздила на ринок, купила. Бачиш, осінь, в Києві осінь.
А давай динозавр полетит.
Фух. Літає динозавр, літаючий динозавр. Жук. Жени туди до Андрія.
А це у сусідів з'явився кріт, у нас якось він був, ми його прогнали, і чи то він, чи то інший прийшов до них, і то я казала, що женіть його далі, не на нашу сторону, а далі, до наступних сусідів. Показала вам трохи нашої атмосфери. Ось так ми з сусідами постійно спілкуємось, бо так за містом досить скучно жити, і ми постійно один до одного бігаємо у гості. Також на ринку я купила кукурудзу, картоплю та ось таку стручкову квасолю. І зараз ми її будемо з вами готувати. Я дуже люблю таку квасолю, можу її просто у вареному вигляді їсти. І заморожую, буває, на зиму. Зараз я відрізаю хвостики, розрізаю її навпіл. Спочатку відварюю, колись я спробувала посмажити одразу, не відварюючи, і вона була жорстковата. Як на мене, було це не дуже смачно, тому буквально п'ять-сім хвилин її відварюю. Мабуть, це залежить від того, наскільки вона там молода, чи, ну, різні бувають. Ставлю у водичку, закидаю, досипаю сіль і ось так відварюю п'ять-сім хвилин, виливаю і одразу промиваю холодною водою, щоб вона там не продовжувала доварюватись, таким же чином, як і спаржу роблять. Потім на вершковому маслі досить такий великий шматочок додаю, щоб добре такий хороший аромат вершкового масла був. Обсмажую, додаю сюди сіль, перець, більше ніяких спецій не додаю, мені сюди якось вони не пасують. Поливаю лимончиком, досить так чимало. І потім, після того, як вона трохи підсмажиться, ближче до готовності додаю чесник.
Натираю його на терці, перемішую, і як тільки він підзолотився, то вимикаю. І це прям дуже-дуже смачно. Ну, можливо, не всі таке люблять, але я дуже люблю. Для мене це дуже смачний замість гарніру і салату. Також показувала у минулому відео, з Болгарії ми привезли лукум, ось такий м'ятний. Не кожен любить такий смак, але я обожнюю. І я, і мій молодший син Владислав також дуже любить таку м'ятку. І просто м'яту, і м'ятне морозиво я дуже люблю. Не часто воно попадається, але якщо є, дуже люблю. І тут такий смак м'яти з таким холодком. Я вирішила його нарізати і обсипати цукровою пудрою, як буває такий продається, для того, щоб він був не такий липкий і якось його приємніше і смачніше їсти. Просто нарізаю кубиками і ось так обсипаю у пудрі.
From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to be. I'm not living at seventeen. Let's go.
Хочу ще вам показати ось такі кульки. Замовила дітям на Аліекспресі. В них наливається водичка, ми робимо це зі шлангу. І ось так кидаєте, якщо сильніше кинути, вони лопаються, так ось, як Матвійчик це зробив, і ось так взриваються. Такі водні бомбочки називаються. Можливо, ну, напевно, в Києві також десь є. Я бачила на сайті Сільпо, але у самому Сільпо їх не було. Тому, можливо, в якихось інших, по інших адресах вони будуть у наявності. Або ще десь в інтернеті подивіться. Дуже класна забавка для літа, для діток, навіть просто і для дорослих, для якоїсь вечірки можна придумати. Дуже прикольно ось так у спеку бросати з цими кульками. Дітки були у захваті. Ну і трохи домашньої рутини для вас. Висохла у мене білизна і потрібно все розсортувати та скласти на місця.
With some coffee and croissants, went to my favorite store. 'Cause you could tell it's what I I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. Almost as if someone's writing a screenplay to my life, dressing it up for fun. All of the main character vibes, days all covered in sun, and I am glowing from inside. I really can't believe that's what you've done. 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. You're way too nice to be true. Will you follow it all through? Oh God, please don't misconstrue. You say to me, this is all new. What if I say I love you? Will you say it to me too? Oh God, please don't misconstrue. You say to me, this is all
Все розклала і хочу вам показати, яка капустина у нас виросла. Зрізали вже її. Ось така велика, найбільша, і ще чотири менші ще чекають мене. Дам їм ще трохи порости і також будемо збирати. Також їздили з чоловіком на столичний ринок, знаходиться він у Києві на Кільцевій дорозі. Познімала вам трохи, кому буде цікаво, що там є. Дуже багато зараз винограду, малини, лохини, тут є і мед, і спеції. Ну, в принципі, немає сенсу все перераховувати. Тут, мабуть, можна знайти все, що є на будь-якому ринку, чи взагалі все, що буває на ринках, по дуже приємних цінах. Мені здається, що тут дешевше, ніж будь-де. Картоплю, наприклад, ми купили по сім гривень кілограм, хоча у нас на ринку вона по двадцять. Також великий відділ з рибою та м'ясом, багато різних морепродуктів, але, як на мене, саме вони тут дороговаті. М'ясо по дуже приємних цінах, а ось риба та морепродукти краще їх купувати десь в іншому магазині.
А тут ми поїхали у метро, трохи вам познімала. Покажу вам ще посуд. Взагалі-то їхала подивитись, чи немає якогось осіннього декору. На жаль, взагалі нічого к осені немає. Хоча у метро зимового декору зазвичай дуже багато. Ось такі тарілочки, дуже мені подобаються. Не знаю, як назвати цей стиль, такі чи то під старину, чи типу ручна робота з таким вкраплінням, як під камінь, синього кольору дуже гарні. Ось ці біленькі також мені подобаються. У мене є два таких блюда схожого стилю. Тому, якщо б мені потрібно було замінити посуд, я, мабуть, їхала б сюди, щоб щось обрати. Ось цей м'ятний колір також мені дуже сподобався. І прямокутні, квадратні тарілки так нестандартно, цікаво виглядають. І також не знімала, багато було постільної білизни, що я помітила, що люди брали ковдри та подушки. Мабуть, там також приємні ціни, але до того відділу я не дійшла. Багато тут свічок. Ось такий великий набір, тут тридцять штук, по двадцять два сантиметри, досить великі, п'ятсот гривень. І є менші. За цю ціну тут десять штук. Багато різних, різної форми, різного розміру. Можна щось обрати і вже готуватись до зими, бо ніхто не знає, яка вона буде. Також в цей день ми накупили каміння для рокарію, але це вже покажу у наступному відео. Усім гарного дня!